Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Постійні глядачі знають, що я зараз займаюся модернізацією, скажімо так, умов тримання бройлерів, як самого приміщення, тобто сарая, так і кліток. От, в тому числі і це кормушки, і водопостачання, і їхнє поїння. От, сьогодні розповім вам і покажу, які будуть годівниці. Ну, в принципі, в мене вже вони стояли, тобто ми зараз, ну, стараємося максимально використати ті матеріали, які є. Самі розумієте, зараз не дуже прості часи. От, тому в мене були такі годівниці, їх було дев'ять штук. Дві, ой, шість метрові, здається, да, ну там трішки менше, і шість, і три були сімдесят, щось таке. От, е, постійні глядачі знають, що, ну, конструкцію попередніх годівниць ви знаєте. От, тут було вирізані такі заглушки з Д В П і прикручені саморізами. До них було, тут був залишений такий бортик, і до них йшла тяга з електрода, здається, четверка або тройка. От, тяга, і вони навішувалися. Так як, скажімо, в рамках модернізації тримання бройлерів я стараюсь максимум, ну, максимум відмовитися від всього дерев'яного. Ну, не враховуючи, що сам сарай, да, весь зроблений з дерева, от, по каркасній технології. Ну, зараз не про це. От, до речі, до речі, зараз я вам покажу, хто, хто може перший раз на каналі. Я тут їх ці всі повикидував, от є. Отак це виглядало. От. Ну, при, приблизно. От, тут заходив штир, він був загнутий, от, і гачком навішувався. Отак. Це дерево, до речі, чому почалася модернізація? Да? Тому що дуже розвинулись блохи в дереві, в щілинах. От, і я вам скажу, що навіть в оцих щілинах в годівницях були блохи. От, тому я вирішив відмовитися від такого варіанту. Він, в принципі, робочий, але миючи годівниці після кожної партії, воно потрішку, ну, розбухає. Це таке виглядає більш, ну, живіше, скажімо, але є які вже, ну, такі в жахливому стані ці заглушки.
От, тому я, вона була з цієї сторони, ну і, звісно, з тієї. Я обрізав в розмір максимально, скажімо, який можна було тут врятувати. От, у мене ширина в клітці дверей, здається, дев'яносто п'ять або дев'яносто шість, то ці годівниці вийшли по вісімдесят шість сантиметрів. Ну, тобто, ну, можна було б, да, трішки, щоб там десять сантиметрів, щоб воно е, більше, скажімо так, було е, вмісткість корму і доступ, да, був би ширший би для е, бройлерів. Але, ну, тоді прийшлось би це все купувати. Тому я зробив максимальний, який можна було, скажімо так, витягнути звідси. О, тут шість буде е, в мене для великої клітки, шість по вісімдесят шість сантиметрів. І отаких ось також буде шість, вони коротші, тому що в маленькій клітці двері метр, метр сорок, які розділені перемичкою. Тому там також буде шість годівниць, але вони будуть менші по шістдесят чотири сантиметри. Як вони були зроблені? Оцей виріз, тобто, ну, зрозуміло, да, тут труба полукругла, я прикладав лінійку, і оцей розмір по окружності шість сантиметрів. Вирізаємо. Я залишав перемичку, тут, бачите, дуже маленька, бо я, ну, скажімо так, дорізав сюди. Взагалі я залишаю, ось, ось тут видно, два сантиметри. Це два сантиметри. Ну, тут я трошки замріявся і прорізав, але дуже добре, що е, залишилася вона. Хоч, ну, така маленька, але є. От, взагалі два сантиметри, от бачите? Все, тут шість по окружності, це все вирізається. От, якщо ви будете робити, як робив я, із дерев'яними заглушками, то обов'язково треба не дорізати до краю, а залишати, ну, якесь тіло повне кругле, щоб так е, краще. От, можна і так кріпити, але так буде більш надійніше. Е, на цих, так як вони також перероблені, із длінших, там сімдесят з чимось вони були, от, я їх зробив на шістдесят чотири. От, на них були також ці перемички, я залишив. І три я зробив нових. У мене була труба, там вона щось метр сорок, здається, і ще один шматочок, воно той дальній, я знайшов. От, і тому вийшло в мене шість. Тобто я на це не витратив кошти. Чим буду е, заглушувати? Так як вже відходимо, да, від е, дерева, Е, я довго думав, але ну, е, прийшлось, прийшлось купити отакі от заглушки. Я їх брав, е, мені потрібно їх багато, двадцять чотири штуки, тому я їх взяв, ну, по гарній ціні, скажімо так, не в роздріб, а майже по собівартості. От. Ну, довелось, довелось витратитись, не хотілося, але вже якщо робити, то робити. І буде це виглядати ось так. Ну, я взяв на прикладі на маленький. Ну, принцип буде на всіх дванадцяти штук. Отак от. Я спочатку, ну, е, скажу, ідея не моя. Мені підсказали. Дуже дякую цій людині. От. Е, я попробував всередину, то дуже сильно звужує. А так, ну, як бачите, трошки розширяє, але нічого страшного. Е, можна, можна саморізами, але я все-таки хочу на заклепки. Кльопником і все заклепаю. Думаю, отут одну, тут одну, так як це край, тут і тут зроблю, тут, тут. От, і тут не знаю, тут думаю десь е, одну тут приклепати і одну тут. Тобто шість заклепок. Е, чому тут? Ну, щоб воно не розширялося, бо коли я, ну, не відходило, скажімо, ось в, цю, в цьому місці, тому що коли, ну, коли я заклепаю ту і ту сторону, то я отут буду вирізати болгаркою, щоб збільшити трішки кормушку. От. Ну, скажімо, корисну її площу. Бо тут, мабуть, по п'ять сантиметрів, да, тобто десять сантиметрів вже закрито. От, тому я тут виріжу, ну, е, не до кінця, трішки залишу, може, ну, е, може і не варто, але я залишу. Залишу, думаю, якесь буде ребро жорсткості, але чи потрібно воно? Ну, ось, ще буду дивитися. От, і приклепаю е, ще обов'язково треба бити не сюди, тобто е, вниз, да, де буде потім е, виходити не, не по центру, а отут буде з боків. Ну, тому що за, тут більше всього корму і він його там вичистить буде погано. Коротше, за нього буде, за, скажімо, той кінець е, закльопки буде цеплятися якась пиль, корм, і вона там може накопичуватися. Да, і мить буде краще. Коли будете мить тут низ, то е, мочалка там чи ганчірка ні за що не буде цеплятися. Ну, отак от. Е, думаю, що зроблю цю е, частину. От, потім, думаю, виріжу.
От, і вже потім, поки що не знаю, думаю використовувати ті ж самі електроди. От, буду тут сверлити і на трішки більшу, на чотири або навіть на п'ять, товщиною на п'ять міліметрів закльопкою сюди. А, і до речі, шайбу, ну, тут поставлю. От, і, до речі, тут також буду звідси ставити шайби. От, тому, ну і також тяга. Там я ще не придумав, куди буду кріпити на самих клітках. От, але, але поки що так. На цьому зупинився. Тобто тут також дванадцять штук, це двадцять чотири сторони. От, є кусок роботи, тому поклепаю, виріжу. Ну і під час цього всього буду думати, як їх буду навішувати на клітку. От, ну покажу, як вийде все. Ну, якось так. От. На труби я не потратив. Це ті, що в мене були, використовував. Ну, да, буде витрачено тільки, ну, вже витрачено на отакі от заглушки. До речі, вони такі, ну, міцні. Тобто на них буде, ну, добре триматися, так, якщо за них будемо підвішувати. Якось так. Може, хтось планує робити. От, то, я думаю, вам згодиться мій варі... ну, спосіб виготовлення таких годівниць. Але, ну, на сьогоднішній день, скажімо так, каналізаційна труба, ця сто десята, ну, вона не дешева. Коли я робив їх чотири роки назад, вони, ну, вона, <laughs> скажімо, копійки коштувала. До речі, от бачите, це експлуатація от їх чотири роки. Це я їх помив, точніше домив тут пару штук, а взагалі помили дівчата. За що їм також дякую. От, якось так. Ну добре, працюємо, покажу трішки пізніше, що виходить. Так, годівниці я вже зробив. Покажу вам готовий результат. Отак вони виглядають. Як я й говорив, на такі от заклепки поставив. Отам видно, туди, ну, скажімо, зсередини була підкладена шайба. От, ну, а звідси, звичайно, її шляпка. Я е, не знаю, я не пробував, е, щоб не класти шайбу. У мене вони були, тому я вирішив використати. Е, ну, е, скажімо так, що це м, як мінімум краще, чим без шайби. Але я думаю, м, матеріал самої кришки, він м'якенький, то воно б її б, напевно, не роздавило. Ну, не знаю. У мене були, я поставив. Як бачите, ось вирізав я.
м, болгаркою. Е, що можу сказати? Краще вирізати, коли воно ще не приклепано. Тобто вставили, як у мене було на початку, вставили, е, відмі-, е, відмітили, потім зняли, вирізали, а потім уже приклепувати. О, тому що, бачите, ось тут теж цепляється воно. От, але, ну, зробив. Зробив, е, скажімо так, е, не то, що незручно, а більше часу, тому що треба акуратно, ну, скажімо, не так швидко це робити. Як бачите, е, залишив м, отакий от, скажімо, таке ребро жорсткості. Е, Думаю, все-таки, що воно буде не зайвим. О, тому що якщо за-, залишити саму, скажімо так, відрізати отута, то тут буде, м, сама оця частина, вона буде, е, ну, е, якби звільнена, да, ілі, чи вільна. О, тому, е, буде ризик, що вона може, е, ну, або відходити в цю сторону, або відламатися взагалі. Тому, е, обов'язково треба залишити, е, таке ребро жорсткості. У мене тут сантиметр, ну, приблизно сантиметр, от, може навіть менше. От, ну, отакі от годівниці, я думаю, що м, підуть. Сама, скажімо, е, сама оця конструкція, оця, вона в мене вже використовується, як я говорив, чотири роки. Я ними задоволений. Е, Єдине, що в якомусь із відео я говорив, що, м, що може сюди поставити борти, от, але у мене зараз немає часу. От, і втрати, ну я не знаю, втрати е, корма за весь період вирощування їх в цих, ну, в даних клітках, е, при даних годівницях, ну, може кілограмів п'ять, чотири-п'ять. Я рахую, це небагато, але це я не, не буду, е, скажімо так, е, сперечатися, да, це втрати. От, але зараз вже нема мені часу ставити сюди борт, бортики. Але е, якщо у вас є можливість, то обов'язково треба сюди ставити, ну, хоча б мінімум п'ять сантиметрів. От. Тут також, е, скажімо, га-, гачки також приклепані, тут шайба, е, там видно, да, тут, е, стоїть більша шайба. От, ну, і щоб трошки його підсилити. От, ну і от такий от гачок навішується на сітку. Е, вага тут буде невелика. Я, чесно кажучи, не знаю, скільки сюди вміщається, е, корму.
От. Е, Це в мене старі електроди, тройка, здається, да, тройка старі. Напевно, вони ще навіть радянські. От. Е, Можна використовувати, не знаю, якісь навіть е, е, мотузки з гачками, е, якусь проволоку. Ну, в кого що є. У мене були електроди, м, і я з них зробив. От. Е, Виміряв м, необхідну собі висоту. От, бачите, таку зробив, щоб воно, е, ну, скажімо, не лежало от на цій балці, а висіло, тому що тут в балку буде, е, бройлери все одно його будуть там трохи рухати туди-сюди і е, буде вибивати там фарбу. Тому, ну от, бачите, там є проміжок. Отакі годівниці. От, якщо е, хтось планує робити, то я рекомендую. Я рекомендую, е, показав, в принципі, нема нічого складного. Про розміри я е, сказав. От, тому, може, кому згодиться дане відео. От. Е, х- Постійні глядачі можуть помітити, що клітки вже готові, але заключна серія про клітки буде, е, буде окремо. От, зараз відео про, го- виключно про годівниці. Ну, отак от. Все, дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!